Льона й лукава до мене з пітьми простягла сорочка гарячим шовком вишиті рукава. Чого схотів, лебідоньки в бур'ян, верни сонця у дурноп'ян. Ти пий, і чарка серебренька є, і десь там джура на бандурі бренькає, і вітер фалю у віконце плюсь, втопити хоче у дощах пекельник. Я горілчаний потопельник, я сам в собі зсередини втоплюсь. А що мене на світі ще трима? Чабульк і чарочки нема, і не сп'янів, лиш голову запаморочив. Хлюпоче дощ з неораних полів. Чогось містечко називають Паволоч, волока, зав'язка від постолів. А може, шовк, а може, поволока, волічка днів у шатах давнини. Це мій народ, як сказано в пророка. Пшеницю сіяв, а пожав терни. Гей, люди, люди, сірі пострішане, вам спиться в дощ на кулаці досад. Я гетьман ваш, я звиклий до пошани, оце мій самосуд під самосад. Мої гріхи вже до стіни приперті, я вже ослаб, я вам не захисник. Мені уже три чисниці до смерті. Я вже гіркий і чесний, як чесник. Є в мене тут і келишок, і кварта. Я п'ю до вас, а ви десь там, десь там. Настав мій час сказати свою правду. Кому скажу? Оцим старим хрестам? Хрести, хрести, послухайте, я п'яний, візьміть мене, я смерті не боюсь, як Святополк, що звався Окаянний. Я в цій фортеці об каміння б'юсь. Та я ж не вартий мідної пиняшки, щоб так страждати.